Сьогодні ми знову продовжимо тему кодування, шифрування, хешування і поговоримо сьогодні про Base64. Якщо ви не дивилися попереднє відео, де я розбирав різницю між кодуванням, шифруванням і хешуванням, от подивіться це відео. Це буде такий вступ. І наша задача розібратися, як працює всередині, як Base64 виглядає, навіщо він потрібен і так далі. Розібрати реальні кейси. І ми розіб'ємо сьогоднішнє відео на три частини. Першу частину ми подивимося безпосередньо на самі дані, як вони виглядають. Друга, це буде у нас теорія така трішечки. І третя частина, ми ще спробуємо якісь практичні штуки поробити. Давайте подивимось на приклади. Перший приклад — це у нас генерація JSON Web Token. Я просто підключаю бібліотеку JSON Web Token, JWT. Ми його генеруємо, виводимо в stdout. І давайте запустимо наш Generate JWT. І ось ми на вихід отримали JWT і бачимо, що він складається з якихось символів, тут є крапочки і так далі. Ну, в принципі, що ми можемо сказати? Що це у нас Base64 блоки, і у нас є у мене таке питання до вас відразу. Якщо у нас JWT має оцей secret, і він використовується при створенні JWT токену, чи може клієнт, браузер, наприклад, подивитися, що знаходиться в цьому токені, не знаючи секрета? Так, це перший приклад. Давайте другий приклад. Другий приклад це у нас Basic Auth. От я написав невеличкий сервер, Basic Auth, авторизація. У нас є user, Victor, пароль MyPassword. Давайте я запущу. Node Basic Auth. Відкриємо браузер. Відкриваємо. Відкрили, і ми вводимо Victor і MyPassword. Супер, у нас видало Hello World. Давайте подивимося тепер на те, що передається по мережі. Я оновлюю сторінку, бачу, завантажується наш JSON Response. Дивимося в нього, є, це він. І дивимося в хедери. В хедерах у нас передається така штука, як Authorization. І у нас є така строка Basic, і теж ми тут бачимо, що це щось схоже на Base64, насправді це Base64. І теж питання, чи ці дані передаються якісь приховані, чи це вони не приховані, чи це можна вважати, що це те саме, що просто plain text. І третій приклад, давайте, я думаю, ви бачили такий до цього. У нас є певна сторінка, просто HTML, і тут у нас є картиночка, яка вбудована прямо в тіло HTML в вигляді Base64. Насправді ось ця картиночка, це оця крапочка, ось вона.
І також я підвантажую оцю жабу. Тобто, якщо я закоментую жабу, оновлю, її немає. Да? Тобто це наша штука. Ми також спробуємо зрозуміти, як це працює, але теж в кінці відео. Тобто, в принципі, ми вже зрозуміли, як виглядає Base64, і я думаю, ви бачили таку штуку не один раз. Крім того, я думаю, що в наступних відео, особливо там буде відео про інвертовані індекси, я теж буду використовувати Base64, і тому це відео теж буде корисне для розуміння, що буде далі. Тому давайте розберемося, трішечки помалюємо зараз. Ми побачили, як Base64 виглядає і що собою являє Base64. Base64 – це бінарні дані, представлені у вигляді тексту. І цей стандарт кодування з'явився для того, щоб передавати, наприклад, атачменти в листах. Листи спочатку були текстові, і виникла необхідність кодувати атачменти, і виникли декілька варіантів кодування бінарних даних у вигляді тексту, Quoted Printable, Base64. От ми сьогодні розбираємо Base64, який використовується в дуже багатьох системах, і ви його дуже часто бачите. І тепер давайте подивимось на наші бінарні дані, що це таке насправді. Що таке бінарні дані, що таке текстові дані? Бінарні дані – це наші одинички і нулики. Ось вони. Кожен якби одиничка або нулик – це у нас 1 біт, 8 біт – це у нас байт. Відповідно, раз, 2, 3, 4 байти. Це у нас бінарні дані, просто числа. А тепер візьмемо, що таке текстові дані. Це текстові дані, це ми беремо, кодуємо текст, використовуючи числа. І є різні кодування символів, відповідно, використовуються різні числа під різні символи. Ну, ми можемо сказати, наприклад, це символ A, це символ X, це символ 8, це символ плюс, наприклад. І, відповідно, у нас виникло така собі однобайтове кодування, де кожному байту відповідає якийсь символ. Але є певна проблема з цим. Ну, насправді бувають однобайтові кодування, бувають багатобайтові кодування, тому що максимум в один байт ми можемо помістити 255, ну, 256, та, скажімо, символів ми могли б помістити. Насправді всі мови сюди не влізуть, і у нас є для цього Unicode, і у Unicode теж є певна кількість кодувань, UTF-8, UTF-16, UTF-32. Сьогодні ми це чіпати не будемо. Але наша задача яка? Спробувати закодувати бінарні дані у вигляді тексту. Тобто ми могли б сказати, та що ж тут кодувати? Дивіться, у нас вже є A, тобто ми можемо взяти оці от всі, і у нас є однобайтове якесь кодування, і так от і відправляти дані і казати, що цей текст такому-то кодуванні. Але є проблема, що насправді во всіх цих кодуваннях, крім текстових символів, є ще різні управляючі команди, і які ми не можемо бачити, тобто речі, які ми не можемо скопіювати, і це призводить до певних проблем. Крім того, насправді в різних кодуваннях у нас зазвичай є спільна частина, це англійські символи, а є, наприклад, українські, які не на кожному комп'ютері підтримуються, і не в кожному кодуванні вони є, і так далі. Тому насправді нам потрібен набір символів, які є будь-де.
Припустимо так, ми вирішили, що 256 символів складно знайти, щоб закодувати один байт. Чи можемо ми взяти, наприклад, не 8 біт, а 7 біт, і тоді в нас буде якби в два рази менше символів, і на 7 біт нам потрібно 128 символів. Теж досить складно знайти 128 символів. А давайте так, якщо б у нас був 6-бітовий набір, да, не, у нас вже залишається 64 символи. І в теорії ми можемо вже знайти 64 символи, насправді не тільки в теорії, а й на практиці. Тобто ми можемо сказати, що у нас є AZ, це у нас вже 26 символів. Ми можемо сказати, що у нас є маленьке A, маленька Z, це ще 26 символів, вже разом 52. Також ми можемо сказати, що у нас є від 0 до 9, ще плюс 10, 62. І нам ще треба два символи, припустимо, ми візьмемо плюс і слеш. І у нас вже є 64 символи. Тобто, в принципі, ми можемо сказати наступне, що ми можемо взяти 6 біт, кожній комбінації з цих 6 біт буде відповідати якийсь символ. І далі що ми робимо? Ми беремо, давайте я візьму інший колір, ми беремо, б'ємо по 6 біт, 6 біт, 6 біт, так, 6 біт і 6 біт. Да? Тобто, що ми зробили? Ми розбили наші 3 байти. Раз, два, три байти ми розбили на 4 символи. 6 біт, 6 біт, 6 біт, 6 біт. Все. І, наприклад, це символ A, це символ B, це символ N, це символ A маленька, наприклад. І тепер ми можемо взяти ці символи і просто передати по мережі чи помістити в файл, і це буде наш Base64. Тобто все, просто, дуже просто. Але є один нюанс, що коли ми будемо передавати ці символи, ми, скоріш за все, будемо їх передавати, ну, як текст, і коли ми кодуємо текст, наш кожен символ займає 8 біт. Тобто, в результаті ми передамо це як 8 біт, 8, 8 і, відповідно, 8. Ітого наші раз, 2, 3, 24 біти, які були на самому початку, да, тому що у нас було 3 байти, 3 на 8, 24, стали чотирма символами, і кожен символ ми будемо відправляти в текстовому кодуванні, і, відповідно, він буде займати вже 8 біт, і у нас вийде 32. Тобто перший наслідок, який ми бачимо від кодування в Base64, це те, що у нас виросте об'єм даних. Давайте порахуємо, в скільки разів наші дані стали більше. У нас був деякий n, ми поділили його на 6 і помножили на 8. Да? Тобто ми можемо сказати, в принципі, це те саме, що n помножити на 8 шостих.
Тобто 8 шостих – це наш коефіцієнт, у скільки разів стало більше наш об'єм даних. І це буде 1.3333. Тобто ми бачимо, що об'єм наших даних зріс на третину, на 33% у порівнянні просто з бінарними даними. Тобто, в принципі, можна було б сказати, що добре, все класно працює, давайте подумаємо далі. А якщо ми б взяли би не 64 символи, а 32, наприклад, давайте зробимо base 32, або навіть base 16. Чи є такі штуки, як base 32 і base 16? Насправді немає проблеми взяти base 32, взяти, наприклад, не по 6 біт, а по 5 біт, поділити все по 5 біт і закодувати символом. У нас буде, звісно, ще одна проблема, це буде вже 8 п'ятих, і це вже буде 1,6. Тобто у нас об'єм даних, закодований в Base 32, зросте на 60%. Якщо ми візьмемо в Base 16, то ми візьмемо просто, по суті, от 4 біти, і чотирма бітами можемо закодувати один з 16 символів, закодуємо один з 16 символів і потім будемо передавати його в тексті. І, відповідно, у нас буде зростання об'єму даних в 8 четвертих разів, тобто це буде 2 в 2 рази, і буде в 2 рази. І взагалі, чи є сенс цих Base 16, Base 32? Ну, насправді є. І давайте подивимося, яка фішка з Base 32. Для Base 32 можна взяти було б різний набір символів і є різні кодування Base 32 з різними наборами символів, але зазвичай використовується наступне: AZ, але незалежно від регістру. Тобто ми можемо взяти маленькі і великі без різниці. Вони вважаємо, що вони однакові. Тому воно у нас 26 символів. І нам ще не вистачає ще символів. І ми можемо взяти там 0, 1, 2, 3, 4, 5 і там цього було б ну, цього вистачило, але зазвичай беруть від 2 до 7. 0 не беруть, 1 не беруть. Чому? Тому що 0 схоже на букву О, 1, одиничка схожа на букву L маленьку, і краще взяти від 2 до 7. І де це можна використовувати? Наприклад, тепер ми можемо строку, закодовану Base32, використовувати для імен файлів або в директоріях, тому що у нас, на відміну від Base64, нема слеша. Супер. Крім того, у нас тепер великі і маленькі символи — це одне й те саме, і деякі файлові системи не роблять різниці між верхнім і нижнім регістром, тому це буде працювати. Супер, клас. Тепер давайте подумаємо, а навіщо Base 16? І чи десь ми його зустрічали? Давайте, який б набір символів ми могли взяти для Base 16? Насправді це від 0 до 9, від A до F. Тобто, я думаю, ви бачили, наприклад, в CSS колір FF, FF, FF і FF — це закодований 1 байт двома символами. Або його можна було в десятирічній системі написати як 255, починаючи з нуля, да, від 0 до 255. І відповідно ми можемо сказати, що Base16 це те саме, що і hex. Тобто Base16 це, по суті, hex. А тепер давайте подивимося, як працює вся ця теорія на практиці. Так, повернемося до наших попередніх прикладів. Давайте почнемо з JWT. Пам'ятаєте питання? Чи можна. Давайте, от у нас є згенерований токен. Давайте я ще один згенерую токен. І наступне питання: чи можна подивитися в це, не знаючи секрета? Давайте спробуємо. У нас є command line команда стандартна в Linux Base64 decode. Дивимося. І ми дивимося, що перша частина JWT — це якийсь типу header, це якісь метадані, які кажуть, який алгоритм використовується для підпису JWT. Тобто давайте подивимося тепер в другий блок JWT. От вони розділені крапкою. Ми пам'ятаємо, що в Base64 насправді крапка не входить, тому це безпечно розділити крапочкою. Пробуємо декодувати. І ми бачимо, що те, що у нас було в Base64 User ID Victor, без проблем дістається, тому що JSON Web Token, він не зашифрований, він просто підписаний. І у нас є ще остання частина. Ми спробуємо її декодувати. Але дивіться, що цікаво в останній частині. Якщо ви подивитесь на останню частину, у нас є нижнє підкреслення. І якщо ми спробуємо декодувати в Base64, то у нас каже, що invalid input. І насправді основна ідея, що в JWT використовується не чистий Base64, а Base64 URL. Це такий самий Base64, але плюс і слеш замінили на нижнє підкреслення і дефіс для того, щоб можна було помістити це в URL. Тобто зараз ми могли б розкодувати, але воно теж не розкодовується, тому що Base64 ділиться оцими блоками по 3 байти, і часом не вистачає, і в нас використовується дорівнює як padding. О! І от ми вивели наші бінарні дані у вигляді чогось незрозумілого, і, по суті, термінал намагається інтерпретувати ці біти, байти, які він отримав на вихід, розкодувати у текст, але в нього це не дуже виходить. Ну, чи виходить, як ви бачите, от таким чином. Тепер давайте подивимося на наш Basic Auth. Теж цікавий приклад. Давайте запускаємо наш Basic Auth MJS. Дивимося тепер на Basic Auth, вводимо my password. І дивіться, що у нас тут є.
От наша сторінка. У нас є оцей header basic, і от є якась строка в Base64. Давайте спробуємо розкодувати і подивитися її. Насправді можна зробити це в терміналі, можна зробити це просто в консолі, тому що в браузері є вбудована функція A to B, ASCII to Binary, або є B to A, Binary to ASCII. Тобто, якщо я вставлю сюди оце все діло, нажму, я бачу, що це просто мій логін і пароль, який передається з кожним запитом в відкритому вигляді. Єдине, що мене захищає, щоб його якби не перехопили, це HTTPS. Але сам Basic Auth нічого не додає, крім просто закодувати в Base64. Також я зроблю наступне, я просто візьму зараз цю строку, скопіюю, і в терміналі давайте я так само спробую її декодувати, щоб ви бачили, що ми маємо на виході те саме: Віктор, my password. І тепер давайте спробуємо глянути на останній приклад. У нас є inline image, наша якась картиночка в example. Ось у нас є Hypnotoad, ми його підвантажуємо. А я хочу цю жабу, щоб вона була в Base64. І от у мене є картиночка. І я можу насправді зробити дуже просто. Можу сказати Base64, Hypnotoad і вивести Base64 закодовану картинку. От вона досить велика вийшла, але щоб мені було зручніше, давайте я зроблю наступне. Я зроблю, щоб вона була одною великою строкою, не билась на оці от підстроки. І давайте скопіюємо. Тут досить багато тексту. Є, я копіюю. І бачите, яка тут структура. У нас тут є спочатку у нас є data, потім іде MIME type, потім іде кодування Base64, і ось іде наша Base64. Давайте я його отак от вставлю, збережу. І тепер, якщо ми відкриємо наш index HTML чи example HTML, спробуємо перевантажити, замість цієї крапочки має бути жаба. Перевантажимо. Все, у нас дві жаби, супер. І давайте розберемо ще останній приклад. Це теж буде цікаво. Подивимося на UUID. Було попереднє відео про те, як працюють індекси. Ось можете подивитися. І ми якраз порівнювали, якщо ми будемо використовувати UUID проти автоінкремента, і UUID там використовувався отакий от строковий. Єдине, що був він без цих тире. Ми можемо, в принципі, їх зачистити. Давайте видалимо. І у нас вийде така штука. І давайте порахуємо, скільки у нас тут символів. І ми бачимо, що їх 33. Ну, 33, тому що 32 ми вивели, і потім нова строка 33. І що тут цікаво, що насправді це нас, ну, це hex, і hex це base 16. І насправді бінарні дані могли б займати в два рази менше місця. Давайте я так і зроблю. Я перенаправлю все це діло в якийсь файл.
Назову його UUID sample. Ось наш UUID. І тепер я зроблю base16 decode. От, у нас є він в base16, і я його перенаправлю в якийсь файл uuid.hex. І ми подивимося на розміри файлів. Hex наш займає 16 байт, бачите, замість 32, скажімо так, мало б бути 32. І тепер ми зробимо зворотню процедуру. Ми виведемо оцей от hex і розкодуємо команду hex, і подивимося на наш UUID sample, і побачимо, що ось вони однакові. Тобто ви тепер знаєте, де ще використовується hex. Все, що сьогодні ви побачили, ви можете повторити, тому що в описі під відео є посилання на GitHub з прикладами із цими файлами. Можете позапускати, погратися, покодувати, декодувати. І якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, залишайте коментар, щоб канал просувався. Сподіваюсь, це було корисно.